Вітаю! Сьогодні ми будемо зводити дроби до спільного знаменника. Постараємося отримати найменші спільні знаменники, але побачимо, що з цього вийде. В першому прикладі, власне, потрібно звести дроби до найменшого спільного знаменника. Ми будемо їх зводити, використовуючи основну властивість дробу. Ми можемо чисельник і знаменник будь-якого дробу помножити на будь-яке число, крім нуля. Але важливо, що і чисельник, і знаменник множимо на одне і те ж число. Ну або ділимо. 6 і 4. Ці числа можна розкласти на множники. От 6 – це 2, яке множиться на 3, а 4 – це 2, яке множиться на 2. Оскільки в кожному із розкладів є по двійці, то додатковими множниками можуть бути для шістки ще одна двійка, щоб теж було дві двійки, як четвірки в розкладі, а для четвірки ще потрібно додати 3, бо в розкладі є двійки, а трійки немає. Якщо ми зробимо так, щоб розклад складався із двох двійок і однієї трійки, то ми отримаємо, відповідно, спільне число. Наприклад, перше ми домножимо ще додатково на 2, інше домножимо на 3, і весь комплект буде в присутності. Це є основна ідея зведення до спільного знаменника найменшого. Але способів реалізувати це є багато. Розглянемо їх по черзі. От перший. Ми розкладаємо знаменники на множники, або згадуємо, з яких множників вони складаються. Наприклад, шістка – це з двійки і трійки, як говорили, а четвірка з двох двійок. Ми бачимо, що у нас по одній двійці є, тому додатково на них множити не потрібно. Відповідно, ми не обведену двійку записуємо для першого дробу, її там не вистачає, а для другого дробу не вистачає ось цієї трійки. І ми допишемо як додатковий множник її. Все, що треба зробити, це домножити. 2 множимо на 1, будемо мати 2, а наш розклад з двійки трійки ще помножений на 2, це буде те саме, що 6 помножити на 2. І ми напишемо, що це буде 12. Далі 3 множимо на 3, будемо мати 9. Відповідно, наше число 4 теж множимо на 3. І будемо мати теж 12. От таким чином. Але це не єдиний спосіб. Можна, наприклад, додаткові множники отримати дещо швидше. Наприклад, можна подивитися, а на яке одне і те ж число, наприклад, ділиться 20 і 30. Вони діляться на 10. Отже, я 20 ділю на 10, маю 2 і пишу іншому дробові. А 30 ділю теж на 10 і пишу 3 для іншого дробу, а тоді буду домножувати. В результаті отримаю 27 шістдесятих і 26 шістдесятих.
Але чим ці способи відрізняються? Коли ми з вами шукаємо, а на яке число діляться наші дроби, то ми визначаємо ось те число, що є спільним у їхньому розкладі. І коли ми, наприклад, ось це поділимо на 2, то отримуємо трійку, яку слід записати для іншого розкладу. І так, повторюючи з кожним з дробів, ми наближаємося до успіху. Мені цей варіант подобається найбільше. Але це, знову ж таки, не один із тих єдиних двох варіантів, є щонайменше ще й третій. Ми можемо підібрати таке число, яке буде ділитися і на 9, і на 12. Його підібрати не завжди складно або не завжди легко. Наприклад, для цього прикладу він би не зовсім, можливо, підійшов би. Адже вгадати зразу, що це буде 36, буде досить складно. 36 ділимо на 9 і пишемо 4. Далі 12. Ми беремо 36, ділимо на нього і маємо 3. І записуємо тоді наші результати. 4 на 7 – це 28. Далі 4 множимо на 9 – це буде 36. Тобто ми маємо зразу знати, який спільний знаменник має бути. Це не завжди зручно. 3 на 5 буде 15, а 3 на 12 так само 36. Тобто таким чином його можна отримати. Де це буде зручно? Цей варіант зручний, наприклад, для четвертого прикладу. Річ у тім, що 12 на 3 ділиться, а отже, можна зразу зрозуміти, що 12 і буде нашим спільним знаменником. Тому 1 дванадцяту можна не чіпати, в нас і так знаменник такий, як потрібно, а от замість трійки потрібно буде написати 12. Як це 12 отримати? Його поділити на 3 і отримати додатковий множник 4. Таким чином ми будемо множити 4 на 1 матимемо 4, і 4 на 3 теж буде 12. Тут його можна використовувати. Але мені більше до вподоби ось цей варіант. Давайте спробуємо зробити інші завдання. Наприклад, не тільки звести, а ще й порівняти. У нас є 1 друга і є 3 восьмих. Мені до вподоби другий варіант з попереднього номеру, і я далі буду показувати саме ним. Він зручний тим, що не потрібно зразу знати, яке число ми маємо мати найменшим спільним знаменником, і друге зразу дає нам додаткові множники, навіть якщо це буде 1. Дивимося, у нас є 2 та 8. На що можна поділити і 2, і 8 одночасно, щоб результат був цілим числом. 2 можна поділити на 2 і 8 теж на 2. Тому ми 2 ділимо на 2 і маємо 1, і пишемо для іншого дробу.
А 8 ділимо на 2 і маємо 4. Ми отримали додаткові множники. Далі ми маємо звести ці дроби до спільного знаменника. Наприклад, у нас буде 4 восьмих і 3 восьмих. Пам'ятаємо, що ми маємо порівнювати ці дроби. Для чого ми зводили їх до спільного знаменника? Щоб вони були в однаковій формі записані. І в одного з них є знаменник 8 і в іншого. Якщо вони однакові, то більшим буде той дріб, у якого більший чисельник. 4 більше за 3. Отже, і лівий дріб більший за правий. А отже, 1 друга теж більша за 3 восьмих. В кінці кожного приклада ми поставимо крапку з комою, адже будемо далі ще поруч від нього записувати наступний приклад і щоб відділити їх один від одного додатково. У нас є 5 шостих і 8 дев'ятих. На що ділиться кожен з цих дробів? На 3. 6 ділимо на 3. І записуємо в додатковий множник для іншого дробу. 6 поділити на 3 – це 2. Отже, сюди не вистачає двійки. 9 ділимо на 3 і записуємо уже ось сюди, і будемо мати 3. Далі слід помножити. 5 на 3 – це 15, 3 на 6 – 18. Наступний дріб у нас 8 на 2 – це 16 буде, а 2 на 9 – це 18. На цьому етапі ми можемо перевірити, чи ми підібрали наші додаткові множники правильно. Якщо числа вийшли однаковими, все класно. До речі, можна перевірити, чи найоптимальніші додаткові множники ми вибрали. Якщо ось ці числа можна поділити ще, то ми підібрали не найменший спільний знаменник, і можна ці числа буде поділити на якесь інше число. Про це я покажу от в наступному прикладі, в третьому. Але зараз давайте порівняємо ці дроби. У нас є 15 вісімнадцятих і 16 вісімнадцятих. Знаменники 18 однакові, і це добре. Тепер ми можемо порівнювати. А 16 більше за 15. Отже, 5 шостих все-таки менше за 8 дев'ятих. І проставимо крапки з комою. Дев'ятий. На що ділиться і 20, і 100? Давайте підберемо не найоптимальніші додаткові множники. Вони діляться на 10, безперечно. І давайте ми 20 поділимо на 10, отримаємо 2. 100 поділимо на 10, отримаємо 10. А тепер дивимося. 10 і 2, які ми отримали, чи можна їх поділити ще? Можна на 2. 2 ділимо на 2 буде 1, а 10 ділимо на 2 буде 5. Отже, 5 і 1 – це найбільш оптимальні додаткові множники, і є сенс помножити зразу на них. Перший дріб буде 45 сотих, а другий буде множити на 1, і він лишиться сам собою 43 сотих.
Тобто навіть якщо ми зразу підберемо не найкращі додаткові множники, не найоптимальніші, не найменші, то ми можемо їх підправити. Перевіряємо, що більше. 45 сотих буде більше, ніж 43 сотих. Відповідно, 9 двадцятих буде більше за 43 соті. І останній приклад. У нас є 11 24 і 7 шістнадцятих. На яке число діляться і 24, і 16? Я би сказав, що вони обидва діляться на 8. 24 ділимо на 8 матимемо 3, а 16 ділимо на 8 матимемо 2. Таким чином, перемноживши, ми отримаємо в першому випадку 22 48, а от що ми отримаємо в другому випадку? 3 на 7 – це 21, і постає питання, скільки ж буде 16 помножити на 3? Якщо це помножити в стовпчик, ви теж отримаєте 48. Я як вперше в житті дізнався про ці речі, був дуже здивований, що 16 на 3 – це теж 48, а не тільки 6 на 8. Запам'ятовуйте такі речі, вони потім стануть вам в нагоді далі і вам легше буде виконувати такі дії. Що ж, 22 48 більше за 21 48, оскільки 22 більше за 21. І робимо висновок. На цьому даний номер ми з вами завершили. Як ви вже помітили, варіантів виконувати ці завдання є кілька, але є ті, котрі будуть подобатися найбільше. Вибирайте ті, які будуть вам зручними. Той, який зручний мені, ви бачили. Він мені подобається, він зручний, в ньому не потрібно зразу вгадати число, тому я користуюся ним і вам рекомендую. Ви ж можете вибрати зручний для себе. А на сьогодні все. І до зустрічі наступного разу.